У ніч на третє травня росіяни вдарили з авіації по Шостці. Одні з найсильніших пошкоджень у місцевому храмі Пресвятої Богородиці, який існує тридцять років. Настоятель Ігор Драбочук каже, цей приліт для церкви не перший, але найсерйозніший.
Ми, як бачимо, повилітали вікна, ну, іконочки, слава Богу, у нас уціліли, там одна тільки повредилася, крівля теж піднялася, її підірвало, і купол центральний теж, мені кажеться, зараз піднімався на кришу, він, мені кажеться, хитається.
Настоятель церкви живе в ста метрах від неї. Згадує, спочатку почув свист, а після удару побачив полум'я. Відразу побіг дивитися, що з храмом. У цей момент росіяни вдарили поряд іще раз.
Я відкрив храм, зайшов в храм, чую звук. Я з храму вибіг, побіг за територію, там будиночок, і за тим будиночок сховався. Ну, подальше від цього, тому що якщо кирпічне приміщення, воно буде летіти осколки. І знову було чотири прильоти. Дуже такі жахливі. Буквально один, тут, ну, рядочком у нас метрів п'ятнадцять, був очередний приліт в гараж.
Поряд із церквою живе її парафіянка Людмила Єфименко. Каже, вночі після ударів так і не змогла заснути.
Комнату мою освещала, как, ну, как пожаром освещала комнату мою, в малосемейке живу.
Вранці жінка прийшла на службу в церкву і побачила, що її пошкоджено.
Все стекла ж полетели. Все ж стекла, вы, вы, да вы же видите, что оно творится. Библиотека моя, вот много духовной литературы. Она все книжки вот на полу, вон рамы.
Олександр забиває вікна на балконі своєї квартири. Він живе в одній із багатоповерхівок, до якої дісталася ударна хвиля.
Ужас. Одним словом, ужас. Дом ходуном ходил, он поломало опять. И пластиковое окно сломало, там, где замки, поломало пла- сам пластик.
Чоловік наголошує, цей приліт поряд із їхнім житлом не перший, тому міняти вікна повністю котрий раз не хоче.
Не стоит даже и менять ничего, то дают пока клееночку, так обобьем, да и всё.
В одній із шкіл міста розгорнули штаб ліквідації наслідків обстрілу. Тут волонтери видають матеріали для екстреного ремонту, а жителі Шостки діляться спогадами про пережите.
Свист, один просвистел, удар, другой удар. И потом третий где-то глухо, по-моему, уже не, не помню то- точно, не это самое. А что оно было? Жена в окно смотрит, а я за ноги оттягиваю, чтобы не липануло по ней.
За інформацією мера Шостки Миколи Ноги, у результаті атаки росіян пошкоджені об'єкти інфраструктури, а також будинки, заклади освіти, об'єкти соціальної сфери та автомобілі.